Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня вам усім. <clears throat> Знімемо быстренько відео. Щас, щось свічка у нас не хочуть. Самі мені ця тема інтересна. От подивитися про війну, про нас. Свічки підпалюємо, хто підпалює. А хто не підпалює, то не підпалюємо. Сьогодні без вступительных разных всіх вступлений. Сьогодні ми по ділу знімаємо відео. Собі написала, тут нема, тут є. Давайте подивимося, мені самі інтересно, це десь я там в Ютубі сьогодні з утра дивлюсь, що розказують, що, ну, <clears throat> типа ми вже на порозі прям перемоги. На порозі цілої перемоги. І от хочеться самі подивитися, дійсно, як карти покажуть, чи на порозі ми закінчення війни. Ну, от що должно перед тим, що закінчується війна, ну, от які символи, які знаки, що должно происходити, щоб ми понімали, що ми ось-ось уже на порозі, <clears throat> вибачте, що ми вже на порозі закінчення війни. От просто як карта покаже, і як ми можемо по карті понімати, а потім прийде время, ми всі провіримо, що це. От що повинно відбуватися, щоб зрозуміти, що війна ось-ось-ось, ось-ось-ось закінчується. От як карта покаже, ну, от почула я сьогодні так, що вже там розказують, є люди, які кажуть, що ми на порозі вже, ну який поріг, це місяць, неділя, ну хай даже до Нового року. От ми на порозі закінчення війни, чи ми не на порозі? В карт ми питаємо, що должно предсказувати, що які события в Україні, які події в Україні от можуть предсказувати, що ми на порозі вже закінчення війни, що скоро ось-ось-ось і поставимо точку в цій проклятій війні. От подивитися інтересно, як карта показує. Чи зараз покаже, ну от карта щось покаже, що ну хоч щось покаже, що ми вже закінчуємо цю війну. Чи не покаже? От давайте подивимося, <clears throat> як бачать карти. Чи оце примерно придумана смерть Путіна? Про це должна казати, що от на порозі ми війни. Чи не придумана? Чи оці ну, масові ракетні удари по Україні, які зараз наносяться, вони й наносилися. Ну, це знак того, що от воно покидали, все, скоро буде точка, вже не будуть скоро кидати. <clears throat> Давайте подивимося, от чи ми на порозі, чи ми на порозі закінчення війни. Давайте три карти я так візьму, і тоді ми відкриємо. Три карти ми Покажемо. Отаке. Ми на порозі того, що всі починають зажиматися. Всі починають страны жити своє життя більше. І всі пентаклі остаються в государствах, в царствах їхніх государствах. От на порозі цього ми стоїмо. Тут нема, ну от карта перша не показує, що це закінчення війни. Це карта те, що кожна страна, кожна держава, кожна Європа, Америка, там хто ще по списку, понімаєш, вони починають зажиматися. Вони починають оці пентаклі, оці свої фінанси придержувати для себе. От на порозі цього ми, карта показує. От зараз три карти, якщо буде, на порозі цей. Ну і карта обнуляється, понімаєш, навіть отношення до війни Україна, Росія, Росія, Україна, як то починають вони дивитися зі сторони фінансів, зі сторони фінансів, вони починають на це все подивитися чогось чуть-чуть по-другому. От на порозі цього ми падаємо по карті. Ну, карта игра, чого? А того, що це игра. І от дві пентаклеві карти. Игра в великі деньги. Немає тут, немає от по карті, примерно, не показує карта, що ми на порозі закінчення цієї війни. На порозі того, що игра починає по-другому йти, ну, то ось обнуляється, от нульовий аркан. Починаємо, то есть цикл пройшли ми, ну, примерно, от якщо по картах трьох картах, всі помагали, всі пускали, всі приймали, всі обігрівали, всі щось давали. Понімаєте, то зараз игра, вона як набирає нові обороти. По двойки пентаклі починають грати по-новому. А по-новому по четверки пентаклі, тобто всі починають зажиматися. Зажиматися фінансово. Зажиматися фінансово. Тобто для України, якщо ми беремо Україну і війну Росії, Росія України, для України саме головне, щоб в дураках ми не оказалися. Карта показує. Понимаєш? Тому що по-другому починається якась в світі игра. Може, тому що є другі якісь там проблеми в людей, може, в кожній країні своя проблема є. Понимаєш, щоб не були ми по карті дурака, не оказались ми в дураках. Тому що игра зараз йде на пентаклі. Надо внимательно дивитися. Надо внимательно по цих картах дивитися за руками. Те, що в нас робиться з пентаклями. Надо дивитися внимательно, даже всьому світу, надо дивитися внимательно, що руками нашими, через ті, що проходять фінанси, що руками робиться, як жонглірують і як вони там, що роблять з цими фінансами. Знаєш, тому що так уже, от отак прям, от отак, як я рукою показую, що все отак, уже так не буде. Бачиш, перша карта йде на сьогоднішню ситуацію, на сьогоднішній. Ну, діло в тому, що по карті це не значить, що це закінчення війни. Це значить, що закінчення того етапу, періоду, коли пентаклі були більш відкриті для України.
Зараз вони більш стають закриті. Тому що оця ігра і бути дураком в цій ігрі, ну, може, світ не хоче. Може, світ дуже, ну, от не дуже йому хочеться бути дураком по цій карті, в цій ігрі, в цьому жонгліруванні, оцими пентаклями, куди що йде і хто як руками там. От на порозі цього ми стоїмо. Можуть давати по рукам, можуть давати по голові Україні, можуть давати, можуть не давати те, що давали раніше, або не давати на тих умовах, або за це більш требувати. Оце карта показує. Немає тут карти, що мені самі я інтересно послухала, думаю, ну от інтересно розклад зробити, щоб отут закінчення війни було. Є закінчення пентакльової карти. Фінанси будуть йти по-другому, якщо вони йтимуть. За фінансами будуть дивитися, тому що вже, блін, дожонглірувалися ними. От, двойка пентаклів, ви бачите, догралися. Тобто, якщо думають, що, знаєш, ми такі умні, і ми думаємо, що світ дурак, то дураком це карта дурака, нульовий аркан, то світ дураком не хоче бути. От на порозі цього ми стоїмо. А щоб на порозі, ну давайте ще візьмемо. Щоб на порозі закінчення війни якісь признаки, ну от признаки які. Ну це тобі признаки ті, що закінчиться війна, може, через те, що нема грошей ні в кого. Ну тут же ж теж, смотря, як вона закінчиться. Ну, от на порозі, давай, на порозі чого, от, ну, що должно показати, що должні ми поняти, що ми должні побачити, ну, в нашому житті, в нашій житті, примерно, от, що війна вже буде закінчуватися. Що король візьме меч. Дійсно, в свої руки візьме меч. І почне розбиратися цим мечом, так, як йому положено розбиратися. В пентаклях, тому що тут дві карти пентакльові. Именно з пентаклями. От якщо ми побачимо, от карта, бач, як показує, якщо ми побачимо, що король, мечовий король, тобто король в законі, король той, що з законом, король той, що, ну, імператор, так сказати, по-другому, він візьме меч і почнеться от з пентаклями, ну, тобто з фінансами, по-другому як-то. Тоді ми можемо бути на тому, що, ну, от воно має шанс колись завершитися це все. Опять же, скільки раз знімаю, скільки раз кажу, і оце опять 101 раз кажу. Порядок в Україні. Ну, як ми поймемо? Ну, страшний суд. Да. Тут треба брати всі проблеми, які були в Україні за 30 років, за 31 чи 32 года, понімаєш, їх витягувати на поверхність. Хто що зробив, хто що не зробив, хто що сказав, хто що не сказав, чого до цього прийшло, те, що прийшло. Тобто так, як в розкладі, як я вам казала. Робиш личный даже розклад, особистий розклад робиш, поки ти проблему не витягнеш, ну нічого там, ну це таке, це ні про що. Це просто можна сісти вдвох з кимсь, просто побалакати без карт.
Тобто і карта, і все, і оце страшний суд, треба підняти всі проблеми. Якщо ми хочемо завершення, от в короля оцього, який зараз король, должно, чи це главнокомандуючий, чи це президент, чи хто це такий може бути, в нього должно сили хватити оцим мечом витягнути всі, ну, <clears throat> як сказати, на чорне сказати чорне, на біле сказати біле, щоб не тикати пальцями на когось. Зараз я не знаю, на кого там треба тикати. Там бідні сознання тіряють за того Порошенка. Що про Порошенка сказала? Тому що відео вийшло. Відео вийшло б з Юлькою, чи з Ющенком, чи з Кучмою, чи з Кравчуком, царство не, ну, то есть з кимсь би, я б за це все теж сказала. Тобто от вийшло відео, побачила я з Порошенком. По Фейсбуку он можу показати там фотографії з батько з сином на війні, ті, що сидять, і батько з сином Порошенко своїм сином стоять, сравнюють. Несравніме. Яка різниця? Люди, і то люди, і то люди. Ну тільки от така різниця між тими людьми і тими людьми. Чи в того батька, який сам на війні, і дитина його на війні, не так болить? За себе і за свою дитину, і за Україну, та ще більше болить. Чим ті, що стоять рядом, вій Порошенко і своїм сином у вишиванках такі патріоти, такі захищають землю з винтовкою в руках, жизнь свою ложать, а ті вишиванки наділи і нам красиво показують. І ще, блядь, якісь умні пишуть там в коментарях, от ти подивися, як зачепили Порошенка. Хіба тільки він один? Ні, не тільки він один. Ну от він виступає, ми й балакаємо про те, що виступає. От коли хвате сили волі оцього короля по страшному суду підняти все оце, що робилося, як робилось, чого до такого ми дійшли, що таке з нами не так. Ну, тоді оце буде начало закінчення війни. Не показує карта в мене покарання, опять же ж король. І опять, от емоції свої, коли когось уже, знаєш, отут осюди дойде, якомусь королю осюди воно до цього дойде, оце все. От тоді воно, труба зовёт. От тоді труба зовёт. Тоді і страшний суд, це те саме судилище. Тобто кожен за своє должен відповідати. Кожен за свої поступки при власті заслужує, якщо ви там пишете, такий він хороший, заслужує він медаль, чи ще пару мільярдів, чи чого там. Ну хай дадуть йому це. Якщо розкажуть нам, українцям простим, що він заслужує це все, хай дадуть. Візьмуть і дадуть, і наградять, і все остальне, срок дадуть іще якийсь там, ну, президентський срок. Це таке, тільки хай покажуть, і ми поймемо, що да, дійсно так. Должні королі, оці, що у власті, прийти до тями, одним словом, карта показує. От тоді ото буде начало закінчення війни, і карта буде мир тоді. І тоді тільки карта мира. Хай це мир не той мир, ну, я тому, що ми тут гадаємо про війну, про все, карта мира. А тоді тільки прийде мир. Понімаєш, коли дійсно буде, кожен получає по своїм заслугам. Заслужує Порошенко, Мільярди ще. Хай государство з казни дасть йому ще мільярди. За те, що він діятель, за те, що він зробив для України. За те, що от розказують, там позакривали і ракети ті, що робили, і те все. От хай дадуть йому за це все. Ну, тут мужики должні, мужики стати мужиками. І прийти до тями. І сказати, щоб отвічати, ну, як сказати, привести до ответа ті, що должні отвітити за це. От тоді, оце тільки тоді можна балакати, а тут зараз що, на порогі чого ми стоїмо? На порогі того, що деньги так просто не будуть направо-наліво даватися. Не будуть. Дураками світ не хоче бути. Дураком, от ким ким, ну світ не хоче. Карта мира даже ось є. Світ не хоче бути в карті дурака. Ну, хто там знає, той знає. Нульовий аркан, дурак. Не хоче. Дивитися, як наші грають, жонглірують отими всіми, оці торти, оці свадьби на весь світ, на весь мир. Понімаєш? Ну, дело в тому, що тут, якщо по карті ще сказати, по цій карті, по страшному суду, а прошле їхнє, ну ніхто не забув. Це ми ще тут такі. Та хай, та жалко, та своє. А світ помне, повірте, от по карті я б сказала, що світ помне кожне із їхніх діянь, що вони робили. Опять починаєш розклад одне, а ну така, а куди ти без цього дінешся? Ну куди? Ну що ти без цього, якщо воно <coughs> хтось до цього привів, хтось, ну, хтось руку приклав до цього. Согласіться, якби була Україна одне, даже скажу речі, якби Україна за 30 год от до зубів, о, та ніхто б не поліз, глянуть би ніхто косо не глянув в сторону України і українців. І що? Ну, брехня, брехня. От треба іскоріняти цю брехню, понімаєте? От тоді буде це начало закінчення війни. От тоді тільки, коли отут порядок буде вже наводити, от тоді буде закінчення війни. Ну, в мене, по крайній мірі, карти так показують. А поки ми, ну давай три карти візьмемо. Зараз быстренько візьмемо, щоб не розтягати це відео. Ну, а поки ми що? А поки ми що? А поки ми що нас жде? Давайте. А поки ми що нас жде, як карта бачить. Ну, хто багатів, той багатіє. Хто красивішав, той красивішає. Тобто, кого жизнь така лучша, ну, так як і цей. Бачиш, одні вмирають по десятки мечей, ось лежить, а другі празднують ці смерті. Одні гуляють, другі вмирають. Одні в дев'ятки пентаклів в шоколаді, тільки птічок райських не хвата, а другі в десятки мечей. Що нас жде? А другі, ось же ж карта показує. От ви бачите карту, самі бачите. Ще третю карту візьму. Що нас жде? Ну, карта вибора за нами. Тобто вибор за нами, людоньки. Вибор — це старший аркан. Влюблені, це карта вибора, карта показує, а вибор за нами. Дивитися на оце жонглірування і махати руками. Ну, діло в тому, що ми махаємо це одне, ну як світ махне на нас, ну, Це вже буде інтересніше, я думаю. Ну, от таке, не бачу. Люди бачать так, в мене карта так не бачить. Не можу я казати, того, що карта не бачить. Тому що в мене канал той, що карти, і те, що карта показує. То що такі діла, отаке, хороше, нехороше, в общем, отаке, все, бо времени немає дуже, зняла, самій було інтересно. Самій, сама подивилась з утра, от так розказують. Ну, давай подивлюсь, може, дійсно, я щось уже проспала, десь якісь переміни йдуть, які вже я там прозівала. Нема перемін, нема перемін. Переміни будуть тоді, коли от ми будемо виходити з брехні, коли ми будемо розуміти, що кожен должен за свої діяння відповідати. І от це не те, що ви мені зробили там 20 чи 10 чоловік, а я вам щось зробила. Це страна, це мільйони людей. І хтось, хто любе дійство робив для України, ну, понімаєш, це або за людей, або проти людей. І все одно не буває так, понімаєш, кожен завжди за своє відповідає. Ну, не буває таке, ну не було в моїй практиці, що десь щось і воно пройшло мимо. Не буває. Ну тільки, понімаєш, от Господь Бог чи вищі сили хочуть, блін, в сознання привести українців. Дивіться за руками, дивіться, що робиться, як жонглірується, як що, де і взагалі. От хватить королю нашому, главному королю, стати королем мечей. Там, де треба наказати, а де треба, там, понимаєте, значить, а якщо отак, ото ті двойка пентаклі, ото ігра, ну, що карта, ну іграйте, іграйте. Те, що ми, це одне. Ну те, що як світ заб'є, так, последній гвоздь скаже, грайте собі далі. Ну, це таке. Це тоді поживемо, побачимо. Все, це тушу. Та ти подивися. Це тушу, все, пока-пока.